Добрий вечір ще раз. Я дякую вам, що ви прийшли. Я дуже рада вас бачити і хотіла б з вами трішечки поспілкуватися. Є охочі. Я знаю, що хто в першому ряді, ті готові, що до них будуть дойобуватися, правильно? Чи ви просто останнє прийшли, скажіть чесно? <laughs> Скіпс, ну туди. Ми всі місця на гальорки зайняли. Добрий вечір. Як вас звати?
Добрий вечір. Мене звати Влад.
Влад. Оплески Владові. Влад, я всім ставлю це запитання, бо я думала, що відповідь очевидна, виявляється, що ні. Ви знаєте, хто я?
Так.
Добре. <laughs> Оплески Владові ще раз. Дякую. Тобто ви свідомо прийшли на мій концерт?
Так.
Добре. Це теж чудово. А є люди, які не знають, хто я? Так, так, так. Хорошо. Ви прийшли з реклами, правильно? Ви при... А що ви бачили в рекламі? От там той жарт, де я кажу, що в мене батьки завжди знали, що в мене з їбалом, правильно? Прийміть мої щирі співчуття. <laughs> Ви побачите чому. Влад, скажіть, будь ласка, у вас є якісь очікування?
Е, в принципі, ніяких. Просто посміятися, гарно провести час.
Вже перебір. От на слові ніяких треба було зупинитися. <laughs> Тоді е, був би... Е, добре, ну, ні, ми з вами посміємося все-таки, ми постараємося. Я знаю, що, ну...
А ви двоє тільки будете сміятися?
<laughs> Ні, в цілому ми можемо залучити ще декілька людей, е, активно налаштованих. Е, ну, поаплодуйте, будь ласка, хто ще хотів би сьогодні посміятися? Я бачу, що не всі аплодують, що цікаво. <laughs> Є якісь люди, які прийшли на TED Talk такі, в смислі, посміятися. До речі, да, є, є вірогідність, що це буде більше схоже на TED Talk. Е, або, можливо, принаймні не на те, що, е, що ви бачили чи чули до цього в моїх стендапах. Я поясню далі. Е, Добре, Владе, дякую, що ви прийшли. Ви з подругою, з дівчиною?
З дівчиною.
Дівчиною. Ви покарані за щось, чи ви сама прийшли?
Просто дуже, дуже його люблю. Я попросив прийти. Я пошутила, дивилась ваші тіктоки, було смішно.
Так, добре, тобто, окей. Е, слухайте, ну, блін, оце це зал, відбірний зал, добре. І я дуже рада. Як вас звати?
Катя.
Катя. Е, Катя, вітаю вас. Я сподіваюся, що сьогодні все буде теж класно і смішно. Е, Катя і Влад, дякую вам. Так, а то я хочу поговорити з людьми, які прийшли з реклами. Як вас звати?
Ірина.
Ірина. Оплески Ірині, будь ласочка. І, до речі, Катя теж, ми її не плескали. <laughs> Ірина, скажіть, будь ласка, ви взагалі бували до цього на стендапах?
Ні, перший раз.
Ух. <laughs> Така відповідальність.
Мама мене запросила.
Кума.
Так.
Так, а ви знали, куди ви йдете?
Ні.
Ні.
Скажіть чесно, ви хотіли в стрип-клуб, але всі стрип-клуби закрилися. <laughs> І пішли на стендап, теж на букву С, щось, <laughs> навіть на С Т. Угу. І ви ніколи теж не були на стендапі?
Ніколи.
А ви дивилися якісь стендапи в інтернеті? Угу. А є якісь у вас улюблені стендапери?
Немає.
Оце, ну, мені подобається цей початок. Люди ніколи не бачили, що... От, значить, все, що ви сьогодні побачите, це стендап, чесне слово. <laughs> Я вам клянуся. Добре, а є якісь побажання по темам? Чи може ви здогадуєтесь, про що буде цей стендап сьогодні, зважаючи на афішу, опис, може ви читали?
Секс та корупція.
Клас! Так, як вас звати? Оксана. Оплески Оксані. Це людина, яка читає описи, коли купує квитки. Бо, ну, реально, в мене на стендапах бувають люди, які прийшли, було написано «оргія», вони побачили слово «оргія» і пішли. І потім на слові «НАЗК» вони встають і виходять з залу просто. Я нікого не налякала заздалегідь, треба було хоч до середини концерту почекати. Добре, це добре, це дуже гарно, тому що реально я слово «оргія» вставила сюди виключно для того, щоб заманювати людей обманом, тому що мені з дитинства казали, що секс продає. Вот. А насправді цей стендап буде дійсно про корупцію. Дякую, що ви е, прочитали. Мені здається, через це квитки ніхто і не купує. Хто ще читав опис? Поаплодуйте, будь ласка. Добре, якщо б я, треба було, якщо б я написала опис дрібним шрифтом, його взагалі ніхто не читав, правильно? Навіщо починати? Добре, але я б ще трішечки хотіла б з вами поспілкуватися саме про, про вас і про ваше місто, бо я реально вперше в Луцьку. І дуже вдало приїхала, я так зрозуміла, я почула фірмовий капсульний аромат Луцька сьогодні. <laughs> Так. Да, ну, мені просто сказали, що це вже сім років у вас продовжується. І, і ніхто не виявив, що це пахне. Просто я думала, що я вийду і спро... ну, спитаю лучан, думаю, ви самі знаєте, що пахне. Я думала, що це е, добрива в парку. Ні.
То наше П В О.
Ну, е, я думаю, що, в принципі, можна виявляти принаймні Д Р Г за цим запахом, бо я зрозуміла, що я єдина людина, яка йде по вулиці і так от робить постійно. <laughs> Бо, а всі інші, ну, всі інші видно, що місцеві, вообще пофігу людям.
Це така візитівка Луцька.
А, так, а ви помічаєте запах цей?
Сьогодні дуже сильно.
Сьогодні дуже сильно. А, ну це... <laughs> К нам приїхав, к нам приїхав. <laughs> Мене вітають. Добре, але ну, так я проїхала по місту, у вас дуже гарно. А, на жаль, я не встигла подивитися все. Скажіть, будь ласка, що реально варто подивитися в Луцьку?
Луцький замок.
Замок. Ну, да. У вас просто, знаєте, є така фішка, ми зрозуміли, що лучани так пишаються своїм замком, що у вас є все в формі замку. Я реально все побачила. І приватні якісь будинки, якісь заправки, якісь магазини, замок. Просто я питала у рівнян, що у них дивитися, і вони кажуть, коли ми хочемо щось подивитися, ми їдемо в Луцьк. <laughs> Це правда, да? Добре, а що у вас ще є? Парк?
Старе місто.
Музей мистецтва сучасного мистецтва Корсаків.
О, блін, це так гарно звучить. Це треба... Я, на жаль, сьо... прям сьогодні поїду в Рівне, сподіваюся, не вб'юся по дорозі, бо там, звісно, дорога така. От. Але я сподіваюся повернутися ще. А, можливо, мене більше будуть знати в Луцьку, може ще хтось, крім вас, мене чекатиме. Сподіваюся, що ви все ще мене чекатимете після цього. А, добре, а поаплодуйте, будь ласка, є люди, які регулярно ходять на стендап? Трішечки, так. А куди ви ходите? Як вас звати?
Мене звати Аня.
Аня? А, ш...
Е, Я була на Лі- в Лєри Мандзюк, е, я була в Зухвалої Насті, ну і постійно стендап загалом дивлюся і
а в цілому ви обираєте спеціально жіночий чи...
Е, Ні, ні, не спеціально. Хотіла бути в Байдака, але тоді в мене не вийшло.
Я хотіла бути байдака, але він підстригся. <laughs> Ну, я просто цікаво, ви спеціально обираєте жінок, чи в цілому вам подобається? Угу. Ну, з Лєрою Мандзюк у мене є спільне, я теж поставила брекети.
А,
Це те, що нас... О, це не просто помітно, це ще й чутно. Я коли їх поставила, знаєте, я читала в книжках дуже багато, дуже часто, знаєте, таке, в його голосі бринів метал. І, ну, коли я читала, я собі щось інше уявляла, тепер я знаю, як звучить метал в голосі. <laughs> Так от я переживаю. І, чесно, я пишаюся Лєрою, вона їздить в такі тури, як вона це робить з оцим. У мене дуже багато зусиль. Іде на все, буквально для того, щоб посміхнутися, треба спочатку зняти губи з зубів, а так, і потім посміхатися. Це двохетапно тепер. <laughs> А є хтось з брекетами в залі? Є? Ви ще з ними?
Ще так.
Ще так, окей. Е, давно?
А, півроку десь, напевно.
Так, і скільки ще залишилося?
Довго.
За хорошу поведінку не скостять там. Мені просто цікаво, бо в мене, коротше, це трішки більше тижня. Я поки що прям під враженням. Я про це розмовляю, тому що, ну, я все ще вражена цим процесом. І одразу після того, як мені поставили брекети, я виступала в Харкові в перший же день, і це було надзвичайно важко. Це перший концерт в турі, я хвилююся, плюс я не можу абсолютно говорити. Я про це поскаржилася глядачам, там троє чи четверо людей були з брекетами. І вже в кінці підходить дівчина, ми фотографуємося, і вона мені каже, ну але принаймні з брекетами всі худнуть. Це правда? Да? Там хтось щось, ага. І я така, о, думаю, ну класно, є якийсь плюс. Але той ж самий вечір мені моя знайома, яка нещодавно зняла брекети, дуже багато ходила, і вона, вона мені пише багато порад, бо люди з брекетами – це клуб, як тих, хто сидів, <laughs> знаєте, вони одразу починають писати, за що тобі їх дали, скільки сидіти, <laughs> там оцього не роби, отак не роби. Е, і от останнє, що вона мені пише, вона каже, не вір нікому, хто тобі каже, що з брекетами можна схуднути. Це неправда, я навіть набрала. І я така, блін, ну цікаво, в якому клубі я буду, е, сподівалася на те, що схудну. Я наступного дня приїжджаю в Полтаві, там в магазині міряю маєчку, е, кручуся перед дзеркалом, і дівчина-продавчиня каже мені, боже мій, ви так схудли. Я думаю, це миттєвий ефект, буквально. Фу. І я така задоволена, стою, значить, так приємно, і думаю, спитаю, ну, з якого відео, на яке відео вона дивилася, порівняно з яким я схудла, кажу, а порівняно з чим я схудла, і вона мені каже, ну, порівняно з тим разом, коли ви минулий раз були в нашому магазині. А я в цей день була вперше в Полтаві в житті. Я дуже, ну, дивіться, я, по-перше, я не схудла, по-друге, мене не впізнали, <laughs> правильно? Я прям засмутилася. Але, ну, коротше, я не знаю, чи схудну я, чи не схудну, але е, скажіть, будь ласка, вам, в принципі, зрозуміло, що я кажу, правильно? Трішечки тільки, да? <laughs> Корупція, буде казати, отак. Е, від цього вона може здаватися менш страшною, звісно, але ви, принаймні, будете знати, про що я кажу. О, ще трошечки хочу з кимось ще попоспілкувати. Там хтось взагалі, там хтось в темряві сидить і така... <laughs> Чи хто... А, це студенти у нас сидять, понятно. Добре. Так. І... А ми, я дивлюся, ми масовку нагнали, правильно? <laughs> Щоб, щоб більше людей сиділо. А де? А сьогодні хлопець був зі мною, здоровався на вулиці. Він де?
Може, він на вулиці?
Не знаю. Чекайте, я просто впевнена була, що... Ні, немає. До мене на вулиці підійшов сьогодні хлопець, каже, ви Веста, я вас впізнав, наздогнав мене. І каже, я сьогодні прийду на концерт, можна я з вами сфоткаюся зараз, щоб потім...
А він був з бородою?
Так, це важливо. Я правильно я розумію, що це була його єдина мета сфоткатися зі мною?
Бібломани.
Прикол.
Розшукані лучанином.
Я так і знала. Слухайте, у мене таке вже було. У мене таке було у Львові, мене на вулиці перестрів хлопець, каже, ми ввечері йдемо на ваш концерт, сфоткався зі мною. <laughs> Ні, прийшов, але дуже швидко пішов. Такий, ну, в принципі, я вже сфоткався. Ну, сторіз є, правильно, навіщо? У мене є ще одна версія, що він просто побачив мене зблизька і такий, о, ні. <laughs> Я думав, там щось інше. Блін, слухай, так що він не прийде? Ні.
Але ну, це не через вас.
Так, ну, з ним все в порядку.
З ним все добре.
З ним все в порядку. А, так, а ні, ви мені скажіть, він просто не збирався прийти насправді.
Ні, він не планував.
Це був пранк?
Краще мені закрити рота вже.
Ні-ні, він просто, як, знаєте, є такі касири у супермаркетах, які просто по приколу жінкам, як, як я, кажуть, покажіть паспорт, знаєте. І я потім цілий день така, хм, у мене попросили паспорт в магазині. Він просто хотів підняти мені настрій, да, словами, я вас впізнав, все класно, я хотів піти на ваш концерт. Прикол.
А, хотів? А він сказав, я хотів.
Ні, він сказав, я сьогодні буду. Можна я сфоткаюся зараз, щоб потім не... Клас. Так, ну добре, це історія. Я, ну, ви не переживайте, я не засмутилася. <laughs> Просто, е, можливо, це для нього були місця, я так розумію. Я просто буду тепер ходити і думати, ну, що малося, чому? Добре, що ви всі прийшли. Фотографуватися зараз не будемо, бо у нас попереду ще година матеріалу. <laughs> Є ще хтось, хто хотів би мені щось сказати, чи будемо переходити? Переходити?